Вітаю, друзі! Доброго дня! 28 липня, День хрещення Русі України. Невтішні новини з фронту. Точніше, влада, Центр протидії дезінформації, так званий, цей Андрюша Коваленко, він розказує нам про перемогу, що ми на Сумщині маємо успіхи, навіть одне село повернули, але мовчить. Про катастрофу під Куп'янськом. Куп'янськ – воєнна катастрофа. Куп'янськ в тактичному оточенні. По місту авто пересуватись неможливо. Місто пробивається дронами. Котел, петля, зашморг, як завгодно назвіть, закривається. Ворог просувається і наступає. Крім цього, просуваються на південь від Константинівки в районі села Попан-Яр. Також росіяни просунулись в трьох місцях на кордонах Дніпропетровської області і зайшли в третьому вже місці на територію Дніпропетровщини по лінії Зелений Гай Піддубне. Коли солдати Збройних сил України просять ротації, це крик. Не по боєприпасах, а по-людськи. Тисячі бійців сьогодні в Покровську і Мирнограді просто виживають. У них немає передишки взагалі, відпочинку, немає зміни, немає плану відступу. Їх поставили як щит і забули. Дали наказ і забули. А тепер наступ іде на зніс. Ні техніки, ні людей немає, щоб захищатись. Як Сирський хоче вирішувати проблему тепер в 32-й бригаді? Чому 155-та знову йде в бій без паузи, без доукомплектації? Ці питання не з телеграм-каналів.
Вони з реальності людей, котрі живуть в окопах, які мені дзвонять і ставлять ці питання. Їхні близькі пишуть. Ті, хто це люди, які вірили в державу, а тепер дивляться в очі тільки своєму побратиму. Тому що більше нікому вже не вірять. Неможливо захищати державу, котра кидає своїх захисників і залишає їх в котлах, називаючи їх фортецями. Це не про патріотизм, це про некомпетентність і відсутність військової стратегії в керівництва. Зеленський переслідує лише піар в питаннях війни і дає вказівки Сирському тримати Покровськ, Мирноград, Куп'янськ будь-якою ціною. От тільки тримати нема ким, про це він не подумав. А на околицях вже росіяни. Їхня оборона знову перетворюється, я маю на увазі Мирноград, Покровськ, Куп'янськ, в ситуацію з катастрофами під Угледаром, Авдіївкою і Бахмутом. Російські війська вже штурмують східні околиці Мирнограда. Про це повідомляє боєць з позивним Мучной. Мирноградський напрям. Ситуація зараз в накалі і активна. Ворог намагається давити по декільком напрямках одночасно, щоб розгойдати нашу оборону. Основний тиск відбувається з східного флангу, де ворог просунувся до південних околиць Мирнограда і намагається зайти малими штурмовими групами в промислові і дачні зони. Там ідуть ближні бої, пише військовий. Також ідуть намагання росіян зайти в жилу забудову з півночі, сходу, півдня, по тилам Збройних сил України наносяться удари фабами і безпілотниками. В той же час Так зване ДНР керівництво заявляє про початок боїв у Мирнограді. А ще у Російської Федерації просування на південь від Константинівки в районі села Попов Яр. Про це повідомляє Deep State, наш воєнний паблік. Ну і Дніпропетровщина. Дивіться, друзі. Росіяни наносять ракетні удари безпілотниками, винищують всю промисловість України. Всю економіку розбивають в хлам. Просуваються на фронтах. В деяких місцях, як мені кажуть військові, були провали, прориви фронта на 10 кілометрів просування одночасно. Якщо так триватиме далі і мирні перемовини не проводитимуться, а сьогодні стало відомо, що Україна навіть не думає про створення робочих груп, щоб узгоджувати якийсь меморандум, якусь шукати компроміси на перемовинах з Російською Федерацією. Їздять, щоб їздили, як казав цей спікер МЗС Тихий. То якщо мирних перемовин не буде, а провали фронта будуть продовжуватись, втрати є, їх замінювати нікому. Силова мобілізація, ця вся бусифікація, людоловство викликає спротив людей і ледь не вибух всередині країни, плюс тотальна корупція, роз'їдання, зашквар на зашкварі зелених гнид всередині, ситуація просто закипає. Як на фронті, так і в тилу. Який вихід, запитаєте ви? Вихід досить простий. Припинити силову мобілізацію, підготувати і відправити на фронт елітні частини з працівників правоохоронних органів, які мають ротації пройти через фронт всі, і з представників військових пенсіонерів мобілізаційного віку від 45 до 60. Їм платила держава за те, що вони її будуть захищати, то мусять йти і захищати. За цей час підготуватись, перейти до рекрутингу. Але найголовніше, треба таки почати мирні перемовини. Почати їх потрібно, йти до Трампа і казати: друзі, ми готові, давайте разом.
А то Трамп сьогодні каже, я скорочу терміни свого ультиматуму з 50 днів, ну буде 40. Яка різниця? Треба йти і говорити з Трампом, і потім разом з ним йти говорити з Російською Федерацією, повертати мир на нашу землю, закінчувати війну. Але зелені_гниди, їхній диктатор Володимир Зеленський цього не прагнуть і відкидають. Вони навіть не створили робочих груп для видимості з Росією про перемовини. Вони все це відкидають. Їхнє завдання – війна. Війна до останнього квадратного метра української території, до останнього українця. Війна – це їхній поживний ґрунт, який дає їм можливість залишатись при владі, дає їм можливість далі, будучи при владі, грабувати народ, залишки народу, грабувати надра, грабувати економіку, грабувати воєнну допомогу Україні. Корупція досягла межі. Без зміщення зелених гнид від влади, без зміщення диктатора і узурпатора Зеленського ми не зможемо зупинити війну, вони цього не допустять. І ми не зможемо зупинити, відповідно, окупацію наших земель і вбивства наших воїнів. Ми не зможемо зупинити воєнну катастрофу, яка насувається. І ми не зможемо реально врятувати народ, врятувати націю. Тому зміщення зелених гнид – це не тільки питання боротьби з корупцією, розкраданням ще, це питання національної безпеки, питання виживання країни і українського народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.